На перемовинах у Стамбулі і українська, і російська сторона висували одна одній неприйнятні для іншої сторони умови. Наприклад, Україна вимагала зупинки вогню тут і зараз, і лише потім перемовини про мир. А Росія вимагала абсолютно неадекватного – це виведення українських військ з українських п'яти регіонів. Це Донеччина, Херсонщина, Луганщина, Запорізька область, ну і в Криму і немає українських військ. Ну і визнання цих територій російськими. Але коли вони на публіку вийшли, і Умеров від України, і Мединський від Московії, вони не згадували про проблемні обставини перемовин, а лише про конструктив, обмін полоненими тисяча на тисяча і подальші пропозиції в письмовому вигляді про умови миру. Чому на публіку сторони грають конструктив, попри те, що всередині за зачиненими дверима дуже багато точок напруження? Пояснення цього і які прогнози майбутнього у відео за посиланням.